Всіх вас радо вітаю, радий бачити тих, які сьогодні вперше в нас, або, може, вдруге, тих, які давно не були, і тих, які все приходите кожної неділі. Всіх вас вітаю сьогодні на цьому нашому зібранні, в цій літургії, нашій божественній літургії, яку сьогодні приходимо, аби молитися і Господові нашому Богу поклонитися. На цьому тижні я побачив, що багато хто поширював одне таке відео, можливо, хтось із вас бачив, і якщо хтось не бачив, то я коротко перекажу його суть. <clears throat> В тому відео було показано одного чоловіка, такого вже старшого віку, похилого віку, який дуже хотів, щоб до нього прийшли його рідні святкувати з ним Різдво, чи взагалі просто провідати його. І він бачив через вікно, як сусіди, до сусідів його приходять там діти, внуки, такі веселяться всі, такі задоволені, а він сам. І він вирішив вдатися до такого трюку, написав всім листівку, всім своїм рідним розіслав, що такий-то, такий-то помер, і похорон буде на таку-то годину, прошу прийти. І там відео показує, як ці рідні плачуть, всі там приходять в чорному, такі всі до нього приходять додому, а бачить там накритий стіл парадний. І він виходить. І то так цікаво, бо в тому відео так дуже добре виражено то прагнення, особливо старших людей, щоби до мене прийшли, щоби мене навідали. Та така туга за близькими рідними. І чому я про це кажу, чому я взагалі про це відео говорю вам? Тому що воно якось мені дуже так переплітається з сьогоднішнім Євангелієм. Тому що ми в сьогоднішньому Євангелії бачимо притчу, чуємо притчу про запрошених, які відмовлялися прийти, і бачимо, що тот господар, він є такий, знаєте, ну як той дідусь із цього відео, він є такий, котрий хоче, щоб всі прийшли. Раз посилає, раз запросив, потім послав слугу прийти, щоб вони прийшли, покликати їх. Відмовилися, тоді послав покликати втретє, щоб покликати тих кривих, сліпих, кульгавих. Потім ще були місця, ще послав силувати ввійти. І це показує нам таке прагнення, таке великодушність господаря, який просто прагне, щоб до нього прийшли. Так? Можемо в цьому теж побачити кожен своє таке прагнення, щоб до мене навідалися. І часом чекаємо, можливо, на те, щоб прийшов хтось з наших рідних до нас в гості, або чекаємо, щоб піти до когось із своїх рідних. І добре би було, щоб на ці свята ви теж пішли до своїх рідних, і особливо до тих, котрі старші, бо це дуже важливо, насправді. Але сьогоднішнє Євангеліє, воно нам не просто показує одного господаря, але суть притчі, мета притчі показати якийсь духовний сенс. І ця притча показує нам, власне, великодушність Бога щодо нас. Що Господь Бог є подібно, як той чоловік, котрий чекає, що до нього прийдуть.
Котрий запрошує, котрий вдається до різних навіть трюків, аби нас запросити, аби нас покликати. І знаєте, хтось дуже мудро сказав, що туга – це така сила, це такий рушій до діла. Тому що якщо людина тужить, якщо вона має прагнення сильне, то це спонукає діяти. Ну і часом вдаватися до різних таких способів. І так Господь Бог, Він не той, котрий прагне нас. Він не той, котрий нас бажає. Бажає нас бачити у своєму царстві. Кожен з нас для цього створений. І, власне, через те, що ми відпали від Бога, в кожному з нас є ця туга за ним. Чому так прагнеш якоїсь речі, наприклад, не знаю, хтось там якийсь новий телефон. Ну, придбаєш його, ну, потішишся там день, два, ну місяць, тиждень, а потім вже не відчуваєш того радості. Чому так мрієш про щось, і коли здобуваєш, воно перестає тебе тішити і радувати? Тому що за тими прагненнями нашими такими чисто людськими стоїть ще глибше прагнення, котре Господь у нас вклав. Це туга. Чому постійно або дуже часто ми незадоволені? Ну ніби маєш все, ну ніби навіть, слава Господу і нашим Збройним силам, ніби ракети не падають ще тут. То і так якесь таке незадоволення, постійне нарікання, на все щось недобрі. Ну, тому що, власне, тому що ми, поки не прийдемо до Господа, ніщо в цьому світі не здатно заповнити, власне, це наше бажання, цю тугу. І можемо шукати в речах, в залежностях, в гріхах, в інших людях, але ніщо, ніхто не здатний і не здатний заповнити ту порожнечу, котра є всередині нас. Я це часто називаю як чорна діра. Вона все поглинає. Я все хочу мати, мати, більше, більше. І не лише про матеріальні речі йдеться. Але постійно брати, брати. Ну, тому що маємо прагнення самого Бога. І це може заповнити тільки Він. Тільки Господь. Але Він у нас вклав це прагнення. А чому Він у нас вклав це прагнення? Тому що Він сам тужить за нами. Господь за нами нас прагне. Він не зупиняється, коли йому кажемо ні. Або хтось каже, ні, ні, ще не цього року. Поки коли війна закінчиться. Багато хто ставить Богові певні такі собі вимоги. От тоді, от коли буде там цей. Хтось сказав, що тоді прийду в церкву, коли ковід перейде, закінчиться ковід. Ну, тепер війна, а потім що? Але Господь, так як той господар, він не зупиняється, коли йому відмовляють. Раз, другий раз. Його бажання наповнити свій дім, бажання, щоб ми були в Божому царстві, ну це, власне, це є образ тої Божої туги за кожним із нас. Бог за нами тужить. А ми за ним. А ти прагнеш Бога так, як Він тебе?
Це дуже важливе питання сьогодні для нас. Тому що Бог, Він діє через обставини, діє через інших людей, ну, в лапках, силуючи нас увійти, ну, запрошуючи. Бажає, щоб ми війшли в Його присутність, щоб ми були в Його царстві. І Він це робить через різні ситуації, через труднощі часом, часом через інших людей, через молитву, через Слово Боже. Він постійно нас шукає, бо прагне. Але чи я, чи ти відповідаємо на Його заклик? Бог нас шукає кожного дня. Кожного дня. І кличе нас, власне, відкрити своє серце. Відкрити в собі, що мені є, що насправді за тим, що мені постійно не любиться в інших людях, за тим, що постійно я незадоволена або часто незадоволена, через тим, що мене не задовольняє ніщо в цьому світі, бо куплю собі щось одне, потім хочу інше, потім ще інше, потім постійно інше, і все щось нове, нове, нове. Насправді в корені за тим всім стоїть прагнення самого Господа Бога. Саме тому святий Августин, колишній великий грішник, який жив в блуді, в грісі, в обмані, в алкоголі, в пияцтві і різних речах, коли знайшов Господа, коли навернувся, він сказав неймовірні слова: «Неспокійне моє серце, поки не спочине в тобі, о Боже». Моє серце буде доти неспокійне, поки не знайде Господа Бога, поки до нього не війде Господь. І може бути зовні неспокій, може бути тривога, переживання, страх, який нормально, що виникає через війну, котру маємо тут, в нашій країні. Але внутрі. Кожен з нас має всередину, має серце. І чим глибше входжу, чим глибше Господь входить, ви знаєте, так як в океані. Зверху хвилі можуть дуже сильно бити. Але чим глибше пірнаєш, тим є спокійно, навіть не відчуваєш, що там щось на поверхні твориться. І так людина, християнин, котра живе Богом, котра приймає постійно запрошення Бога, зовні емоції можуть бути, злість, може бути незвичайні ситуації, може бути, просто відсутність стабільності. А внутрі мир. А внутрі мир. Той справжній мир. Не лише той мир, тобто відсутність збройної агресії, але той мир Христовий, котрий Господь нам хоче дати. Тому сьогодні можемо просити в цій літургії: Господи, дай нам так само тужити за Тобою, як Ти тужиш за нами. Дай нам то прагнення, котре Ти в нас вклав, котре ми маємо через те, що ми відірвані від Тебе. Дай нам задовільняти це не в комусь чи в чомусь, в якихось речах, але віднаходити Тебе. Приходити і приймати Твоє запрошення. Дай нам бажати Тебе так, як Ти бажаєш нас. Розумієте, бо як нема бажання, то не, ці всі приклади, про які говорить нам сьогоднішня притча, всі ті відмовки, відмазки, які вони назвали, воли купив собі. Ну, серйозна причина, ні?
Ну, це була просто причина. Це люди, котрі глядали собі причину, так як часто ми собі глядаємо причини, щоб не прийти. Бо погода не така. Або бо чуюся, може, не дуже добре. А часом, можливо, і чуюся добре, і так глядаю причину. Ну, але хто хоче, знаходить причини, а хто не хоче, ну, хто не хоче, знаходить причини, а хто хоче, знаходить можливість. І проблема цих була, що вони не хотіли, вони не відчували прагнення. Господар так сильно хотів їх бачити в себе за столом, а вони не хотіли. Вони не хотіли. Господь так прагне бачити нас у своєму царстві. Він так прагне бути в нашому житті присутнім. І, власне, для того нас сьогодні збирає на цю літургію. Бо хоче бути присутній у твоєму житті. Хоче в твоє життя принести мир. Хоче твоє життя наповнити спокоєм. Щоб вже ся не била собою то вправо, то вліво, то в вогонь, то в воду, то сюди, то туди. Без спокою, без миру, без благодаті. А Господь нам хоче то дарувати. Тільки чи прийму я це? Я бажаю всім нам, аби справді, аби Господь сьогодні запалив наші серця, аби пробудив у нас то прагнення і тугу за Ним, так як Він тужить за нас, аби ми шукали Його так, як Він шукає нас, аби ми прагнули Його так, як Він прагне нас. Любі мої, якщо б ми мали таке прагнення Бога, як Він має прагнення до нас, то ми б жили бездоганно. Як сьогодні апостол Павло говорить, що нехай з ваших вуст не виходить жодного поганого слова, всякі сороміцькі слова, пожадливості, блуд, всякі речі, хай це не буде присутньо, та це би не було взагалі. Якщо б ми так прагнули Бога, як прагне Він нас. Тому, власне, приходимо на літургію, приходимо, слухаємо Боже Слово, аби в нас теж збудилося, аби ми відкрили в собі, що в нас це є, що ми насправді прагнемо Бога, ми Його шукаємо, ми хочемо Його. І не маємо спокою доти, доки Його не знайдемо. Або точніше, доки Він нас не знайде. Бо то Він перший шукає нас, то Він перший любить нас, то Він перший приводить нас сюди на цю літургію. Тому що хоче нас. Тому що тужить за нами. А чи ти тужиш за Ним? Чи ти прагнеш Його? Можливо, якщо приходиш сьогодні сюди, можливо, і так. А це один із кроків прийти, докласти зусиль. Може хтось по звичці, може хтось через примус, бо його заставила бабка чи батьки. Але сьогодні, можливо, Господь тебе привів, тому що хотів, щоб ти це почула і почув. Що Він тебе прагне, Він тебе любить, Він тужить за тобою і хоче тебе видіти в своєму царстві. Не змарнуй це запрошення, як ці, котрі шукали собі відмазки, відмовки, замість шукати можливостей. Нехай Господь нам поможе, запалить нас, аби ми прагнули Його так, як Він нас, аби ми шукали не відмовок, але можливостей, аби до Нього прийти і бути в Його царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!